Кілька років тому волинськими медиками було відправлено зразки місцевої питної води для лабораторних аналізів до Сполучених Штатів Америки. Звідти надійшла відповідь: вода непридатна для купання. Наші фахівці стверджують, що місцева вода відповідає стандартам. А може, це вітчизняні стандарти відповідають нашій воді?
Якщо споживати воду, забруднену заліз чи з перевищеним вмістом заліза, то, скажімо, якщо сьогодні на сьогодні це нічого. А з роками все-таки так чи інакше негативний вплив на здоров'я, воно сказується. Єдиний засіб попередити себе від захворювань гострих шлунково-кишкових, я маю на увазі і дизентерія, і черевні тифи, і гострі шлункові кишкові захворювання, і в тому числі вірусні, вірусні гепатити, всякі, і А, і Б. Це в першу чергу кипятіння, кипятіння, ще раз кипятіння.
У нас зараз організовується так, як у сталінські времена.
Я не бачу чогось перспективного, якщо і уйде зараз Кучма. Атмосфера така, що важко передбачити її наслідки.
Ліквідація цього містечка і брутальне поводження власті, влади із опозицією, це говорить про те, що в нас далеко ще немає ніякої демократії, а ми повземо до якоїсь темної, незрозумілої диктатури. І чим це буде закін... чим це може закінчитися? Звичайно, дуже тривожно на душі.
Перед этим мы поехали, посмотрели, что ж мы там увидели. Поляна, вернее, территория примерно как Луцк, вот примерно как этот э, универмаг. Поляна, поляна побелена была известью, чтобы летчикам было видно. Вот. И там были выставлены самолеты, в эти танки, машины, животных мир это бараны, бычки. Буквально все сгорело. Не только сгорели эти бычки, бараны, а и сгорело живой мир. Косули, зайцы, птицы. Через год, через год мы уже почувствовали, почувствовали этот, э, эту радиацию, которой нахватались. А радиация, как сейчас я помню, инженеры были с синей повязкой, говорили пятнадцать рентген. Вот это можете представить. Но после этого Расписку мы давали на двадцать пять лет вообще не говорить об этом учении. Это учение было как бы таемное.
Для того, щоб м, е, двох дітей отримувати, платити за школу, за садик, плюс квартплата, е, плюс харчування, і дітям треба і взутися, і вдітися, то е, за місяць виходить дуже велика сума. Ми не можемо собі дозволити поїхати на як- на якийсь відпочинок з дітьми е, чи е, купляти якісь дорожчі речі там, при- ну, для діток. Вони підняли квартплату, але нічого не змінилося, буквально нічого. Е, Що як в під'їзді як було, так воно і остається. Е, Далі прибирання, ну, незадовільне.
Саме е, не надання тих послуг, які сьогодні людина не отримує, можна за них і не платити. Тільки платиться за ті, які на сьогодні відповідно надаються. Оце ми вже, так сказати, е, в договорних відносинах це обумовили, і це воно є на сьогодні. Просто його треба е, з двома сторонами, е, відповідно підписанням договору це узаконити.
Кожна людина повинна в своєму житті знаходитись там, де вона е, потрібна, раз, і де вона найкраще себе відчуває, два. Тому я думаю, що якщо е, представники старшого покоління, ну, в, кон- в- у випадку конкретно взятої сім'ї якоїсь, так, будуть, будуть проявляти якесь розуміння, то все буде нормально. Ну, в моєму випадку, я не знаю, мій батько свого часу зрозумів.
Діджеєм. Діджей — це все-таки романтична якась е, професія. Колись всі е, мріяли бути космонавтами, зараз всі мріють бути діджеями.
Так як бабка жила, скажімо, зовсім бідно, е, як таких е, речей на викрадення її не було. Ну, одна основна із версій – це заволодіння грошима. Перед цим е, люди в селі отримали пенсію, і, напевно, що ми зорієнтувалися, що злочинці знали, що е, пенсія бабки знаходилася в неї вдома.
Виставив цю шибочку, вікно витягнув, заліз е, через вікно до будинку, а другий е, через двері в хат- в хату. І коли вже заліз туди, бабу- бабушка Надія ця проснулася, то один з них е, її задушив. А коли вже побачили, що вони накоїли, вони вже не стали шукати ні гроші, нічого, просто покинули будинок і втекли додому. Скоїли злочин е, з метою пограбування, тобто е, заволодіння тими десятьма тисячами неіснуючих, будемо так, грошей.
То будьте ласкаві, ці наші послуги в лапках, які дають можливість заробити людям, заробити копійку, інколи грубу копійку, і слава Богу, то ви їх беріть і до людей, до дядьків, до господарів.
Ну потім, коли приїдемо в сільську раду, а дядько скаже, а я не знав, то я вас найду тоді і зведу з тим дядьком. І хай дядько на вас в суд подає за втрачену вигоду, бо він не знав, ви йому не сказали. Виявляється, пан Музика п'ять літ керував уже районною радою. І раптом він виявив, що на лікарні диряві дахи. А п'ять літ що робив? Горщика підставляв, тазика туди. Давайте-ка. Не наряди Клімчуку давати. Я поки що наряди роздаю в цій області. Чуєте, хлопці? Ну, вам то в аграрному секторі, ви на Поліссі треба десять гривень вложити, щоб одинадцять вийшло звідти. А ви гривню вложите і десять получиться. Вас же, вас же землі палку ткни рости буде. Ну підкладіть трохи грошей, не все ж їх на соціалку палити тратити.
На посаду начальника управління внутрішніх справ по Волинській області. Це генерал-майор Швидкий Віктор Васильович.
Коротко про себе. Сам я родом з Дніпропетровщини. Так як я був призначений начальником У В С Волинський.
Не призначати тих кандидатів, які щойно були. Нехай вони виконуючі будуть обов'язків. Оголосити конкурс у Волинській області на ці всі посади.
Треба було, хто раніше, скажімо так, займе той острів. Відразу я дав команду мобільну заставу підготувати. Виїхав зразу з Сімферополя туди на Керч, погрузились, і в ніч ми зайняли острів. І поставили там свою мобільну заставу, прапор, столба прикордонного поставили. Сьогодні наші військові не показують дійсно то героїзм, то герої. То, що ми дивимося сьогодні по телебаченню, нам показують, як хлопці йдуть, тримаючи стяг, співаючи гімн, і йдуть на стволи, на озброєних цих, скажімо так, от, військових, їх називають, що то вони не військові російські. От, і йти на ті стволи, то, то дуже багато потрібно мужності. Ворог прямо стоїть перед порогом, ми його бачимо, на порозі. В принципі, він стоїть у нас вже в хаті, вже зайшов в хату з автоматом і диктує свої якісь умови. У нас сорок п'ять мільйонів населення. У нас скільки з них хлопців? Ми два мільйона, три мільйона хлопців можемо стати зі зброєю в руках. Повірте, нас, нас дуже важко захопити.
Хто може байдужий бути з українців сьогодні до долі цієї славної українки нашої? Це наша гордість, дійсно, це наша слава. Ну і тому я, звичайно, як українка, я тут. І я перше просто преклоняюсь перед цією жінкою, мужньою, сильною і справжньою патріоткою.
Гарна, мужня, душею висока, ти наша й там провісниця свободи. За тебе борються усі народи. Вклоняємось тобі і на Україні живою чекаємо. А Богородиця поможе, ми благаємо.
Разом з тобою, що ти Путіна перемогла і такою важкою ціною таки собі волю здобула. І більше мама плакати не буде, з людьми стояти на Майдані. Додому з тобою прибуде, нагодувати варениками у сметані.
Це жах. Вона і тараканів порозводила, і сморід, і до мене все на балкон тіче, і в туалет, і ванну вже сім разів затопила. Ніхто з сантехніків не хоче туди йти, бо там не можна, там носа всунеш, треба тікати.
Сказали, що це приватизована квартира, це приватна власність, і вони, ні- вони не викидають мусор.
Сьогоднішній день ми можемо дати тільки письмове попередження про те, що мешканка даної квартири прибрала квартиру і, скажімо так, вивезла своє сміття на брище, напевно, на полігон. Хоча я дуже сумніваюся, що вона це зробить. В будинку проживають мешканці, ще сусіди. Хай вони збираються. Треба від нас буде допомога якась, ну будемо допомагати по мірі. Дати транспортний засіб на один раз поїхати на брище, це і то. Знову ж я наголошую, нам ніхто не поверне коштів. Раз поїхати на брище, загрузити це тисячу гривень. Хто їх поверне?
Ми проти. Тим більше ми не знали, що без нас, без людей зробили так, що підписали бумаги і нас до Торчина беруть. От, але ми хотіли пояснити, як то так, що без людей, без нічого, ну як то так робити, так, що ми нічого не знаємо.
Ви знаєте, я взагалі проти з'єднання цих громад. Ми живемо в селі, я тут недавно живу, десять літ всього, але люди одне одного знають, влада знає кожну людину в лице і по характеру навіть. Ми знаємо, до кого, як і з чим звернутися. Доїдь до Торчина, сьогодні приїхав неприйомний день, завтра прийомний день приїдеш, захворіла. Та я що довідки видає, післязавтра в їх бумаги немає і ще щось, одним словом, проти.
Прийшла громада, прийшло до, я вже казала, до вісімдесяти чоловік п'ятого березня на прийом до сільського голови. Забили її весь кабінет, коридор, віранду, повно людей. Нам зразу сказала наша е, е, секр-, цей депутат районної ради, ми тільки зайшли, вона сказала: я визиваю міліцію, це бунт.
Ви повинні були дозвіл взяти в міліції на проведення цього страйку, чи як ви там хочете назвати це, що ви прийшли. О, і, по-перше, ви повинні були е, повідомити, записатися, озвучити. Так вони що сказали? Що якщо я, значить, оскільки я є ініціатором і організатором такого бунту селян проти влади, проти отого всього, що я збунтувала, вони там проконсультувалися, що мені світить кримінальна стаття до двох років. Ну, ну то це ви мені скажіть.
Справа в тому, що мій чоловік був в АТО. І саме в той період Веселівська сільська рада, без відома мого, мому у нас був город, і сільська рада відділила сімнадцять соток під забудову. Виявилося, що там є план під забудову, який ми не знали. І чоловік користувався земельною ділянкою з дев'яносто сьомого року. Тобто на той час вже більше вісімнадцяти років ми користувалися. Це був шістнадцятий рік. Поки він там був, я побачила, що обгорена земля, її забрали. І яке в мене було здивування, коли це було прийня-, видана та земельна ділянка сестрі, голові сільської ради, депутату сільської ради Воїні Олені.
У мене була перша, ну, гіпертонічна хвороба, ну, першої як степені, перша степень, так. Зараз надалі я не п'ю ні таблеток ні від тиску, ні від голови. І я така довольна, що група здоров'я наша така дружна, що як єдиний колектив ми. І ми такі одне до одного ставимося дуже, ну, хороше, щоб, ну, як сказати, всі такі дружні, всі такі гарні.
Чоловік казав, ну, дивився як на дурочку, як я те все робила. А тоді, як побачив, які стали зміни, що в мене пропало чувство усталості, могла робити взагалі. Казав, я тобі шахтерську лампочку куплю для того, щоб ти на полі робила. І зараз сам робить.
Ми займаємося за методою Грет Чалдерс. Вона в Європі дуже поширена, і ми нею займаємося. І Норбеков, Кацудзо Ніші, і навіть Бубновського, і у нас багато такого.
Згідно указу, указу дев'ятнадцятого року було заборонено проведення рубок головного користування. Про це було повідомлено кругом пресі, в інтернеті і так далі. Зокрема, було в усній формі повідомлено і самого користувача, зокрема Вовдюка Олега Івановича. Цього. Проте, коли ми проходили, проводили, повторюсь, обстеження даної території і виявили, що це проводиться самовільна, так називаємо, згідно з порушенням чинного природного законодавства рубка. Працівники це Озерського відділення, виробничого відділення Будучи в лісі, побачили, що проводиться вивезення продукції тої з четвертого кварталу, яка раніше була заготовлена, де були представники поліції, і цим їми, я так розумію, накладений на арешт на дану продукцію.
Не дивлячись на те, що в двадцятому році проти нього було порушено три кримінальні справи за самовільну різку лісу. другого березня двадцять першого року він знов в четвертому кварталі виписав сам собі лісорубний квиток, на що категорично не має права, лісорубний квиток йому має виписувати Volyn. Була представниками національного парку Цуманська пуща визвана поліція Луцького райвідділу. Подивившись цей лісорубний квиток, Луцька поліція відпустила його, хоч, на нашу думку, це був злочин.
Давайте покажіть Цуманську пущу. Указ президента цей <clears throat> свою чинність втратив у дві тисячі другому, дванадцятому році.
Я уточню, скажіть, будь ласка, то що, в нас немає Цуманської пущі?
Звичайно, немає. Я вам ще більше скажу.
То ви нелегітимний директор виходить.
Він нелегітимний.
Яке має право, навіть я не маю права законодавчі акти чи президента, чи Верховної Ради коментувати.
А я упала з дивана, і в мене перелом шийки бідра. У мене одна тільки внучка осталася, в мене чоловік в гараджі, син в гараджі, внук в гараджі похований. А я одна, а внучка зараз у біженцях в Польщі.
Як почали люди виїжджати, молоді за кордон, рятувати дітей, виникла така проблема, що стареньких, які не дають собі ради, не можуть ходити, дуже складно вивезти, і таких людей почали залишати тут. Безумовно, ми не можемо їх оставити наодинці з такою бідою, і нам необхідно було думати, в які умови ми могли б забрати таких людей. Було е, створено відділення стаціонарне, всі люди під наглядом, є лікарі в нас тут працюють, соціальні працівники, максимально надаємо людям допомогу.
Прошу всіх, хто може допомогти, долучитися до того, щоб ми допомогли цим містам, направили туди продукти харчування, направили туди медикаменти, засоби гігієни, дитяче харчування, можливо, в когось є одяг дитячий, дитячий або дорослий, для того, щоб допомогти цим містам пережити цей складний період часу. Сьогодні вони знаходяться на рубежі, і сьогодні вони е, такою великою ціною не дають агресору пройти далі. Тому, е, якщо ви бажаєте долучитися до допомоги, запрошую вас звертатися в наш центр допомоги. Сьогодні, на мою думку, ми маємо бути милосердними, маємо бути єдиними і допомагати один одному е, прожити ці дуже складні часи в житті нашої країни, і як людина людині, так і місто іншому місту, особливо якщо місто дуже потребує цієї допомоги.